Слава Україні! Модернізовані шахеди зі штучним інтелектом. Начальник штабу ТРО на Львівщині нарахував незаконно 35 мільйонів гривень підлеглим. 5 пожеж ліквідували в області. На Хмельниччині перейменовано 5 сіл. Детальніше далі я Ольга Захарченко. Маємо 5 хвилин на головне. В Україні вперше виявили шахед зі штучним інтелектом та прямим керуванням із Росії. Про це повідомив фахівець у сфері РЕП «Флеш». За його словами, чутки про такий дрон були і раніше, але його застосування підтвердили тільки зараз. Радіомодем, встановлений у дроні, дозволяє керувати ним на відстані до 150 кілометрів від кордонів Росії або ж від лінії фронту. У разі використання ретрансляторів у повітряному просторі України ця відстань може бути ще більшою. На Львівщині викрили начальника штабу батальйону тероборони, який безпідставно нарахував 35 мільйонів гривень бойових доплат підлеглим. Особовий склад підрозділу виконував завдання в тилових районах та не перебував на лінії фронту. У справі фігурує начальник штабу батальйону однієї з військових частин тероборони Збройних сил України. Як встановило розслідування, впродовж серпня-грудня 2023 року фігурант безпідставно нараховував бойові. Для цього посадовець вносив неправдиві дані до рапортів, де зазначав, що особовий склад підрозділу нібито воює на лінії боєзіткнення. Начштабу батальйону повідомлено про підозру. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Зловмиснику загрожує до 8 років позбавлення волі. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Дунаєвецька громада у скорботі. Стало відомо про загибель ще одного захисника України – Ростислава Балана. 24-річний Ростислав, уродженець села Кадиївці Кам'янець-Подільського району, проживав із родиною у селі Рачинці. З вересня 2023 року він добровільно став до лав Збройних сил України, обравши шлях честі та відваги. Служив у підрозділі артилерійської розвідки на посаді оператора-розвідника. Його місцем служби стало село Велетенське на Херсонщині. Саме там молодий воїн зазнав важких поранень під час виконання бойового завдання. Попри зусилля медиків Хмельницької обласної лікарні, врятувати життя Ростислава не вдалося. 18 червня його серце зупинилося. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. 5 пожеж ліквідували рятувальники Хмельниччини протягом минулої доби. З різних причин палали господарчі споруди у селах Радівці та Купин Хмельницького району. В селищі Чемерівці виникла пожежа в підвалі багатоквартирного житлового будинку. Вогонь пошкодив стіни та стелю, а також речі домашнього вжитку.
Причина пожежі та збитки встановлюються. На вулиці Лісова в місті Ізяслав горів легковий автомобіль, а в селі Дем'янківці Хмельницького району горіли екосистеми. Про це повідомили в ДСНС області. На щастя, під час пожеж ніхто не постраждав. Перевірка медико-експертних справ прокурорів Хмельниччини, яка стосується правомірності отримання інвалідності, триває уже 7 місяців. 12 з 67 прокурорів після початку службового розслідування пішли зі своїх посад. По одному з прокурорів наразі триває розслідування у рамках кримінального провадження за фактом шахрайства. Таку інформацію надали в офісі генпрокурора на інформаційний запит нардепа Володимира Ар'єва. На повторне обстеження для підтвердження інвалідності з'явилось 29 з 55 осіб, які залишились працювати у прокуратурі. 26 прокурорів проігнорували цю вимогу. П'ять сіл на Хмельниччині отримали нові назви. Перейменували села у Летичівській, Волочиській та Новоушицькій тергромадах. Назви населених пунктів змінили так. У Летичівській громаді село Анютине стало село Ганусине. Село Москалівка змінило назву на село Мальовниче. У Волочиській громаді більше немає села Червоний Кут, зате є село Кут. Село Червоний Острів змінило назву на Острів. У Новоушицькій громаді село Мала Щурка перейменували на село Мала Шурка. У постановах зазначено, що рішення про перейменування ухвалюється з врахуванням пропозицій, які надавали органи місцевого самоврядування, а також військові адміністрації та рекомендацій Українського інституту національної пам'яті, Національної комісії зі стандартів державної мови. Наразі документи набрали чинності. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Цінуємо вашу увагу та вашу довіру. Уже працюємо над новим випуском «5 хвилин на головне». Тож до зустрічі в ефірі.